Вітаю! Мене звати Наталка. Ви знаходитесь на моєму рукодільному каналі. Канал називається Vizerunok. Я рада вас всіх тут вітати. Сьогодні субота, і вже за традицією знову я знімаю невеличкі такі ось відоси, звіти про свій рукодільний тиждень. Вони невеличкі, хто не був на моєму каналі, не знає, вперше дивиться. Мені так зручніше, ніж знімати якісь тижневі, наприклад, відео, або там ситуативні якісь покупки, там, або ще процеси. Мені краще зняти один раз в тиждень, показати, викласти невеличкий відос вам до вранішньої недільної кави. Тому почнемо. За вікном у нас вже осінь, вже початок вересня, сьогодні сьоме вересня, і, звичайно ж, настрій змінився. У мене він змінився ще й тому, що я дуже люблю осінь. Я не люблю спеку, я не люблю літо спекотне. Мені комфортне літо десь двадцять п'ять двадцять сім градусів, тоді я літо обожнюю. Але це літо було спекотним, воно було жарким, мені не дуже добре. Якщо не сказати, що взагалі погано в спеку, і я не знаю просто, що з себе зняти, я не знаю, чим себе обшикати. Я би не вилазила з душу цілими днями, і мені це погано, я погано переношу таку температуру, тому прихід осені я дуже сильно чекала. Я люблю ось таку температуру, як зараз, прохолодні ночі, жаркі ще дні, якщо як для осені, та, але дуже комфортна температура для мене. Я просто зараз насолоджуюсь цим періодом. І, відповідно, настрій також змінюється і в рукоділлі, і у вишивці. Бачите, я навіть дістала ось такі нитки. Це я в'яжу шалик для своєї подруги. У мене ще один такий зв'язаний вже є. Він висить ось тут, ви на попередніх кадрах його бачили. Я вирішила ще один зв'язати подружці. Вже все переходить в таку осінню тематику, і навіть в своїй грі рулетці, в яку ми граємо з синицями, я вже змінила колаж на трошки інший. Це не морська тематика, це не літня тематика, це вже таке переходяще трішки в осінь. І давайте я вам покажу, що я вирішила дошивати, хоча там є такий доволі літній сюжет, але мені треба його дошити. І я вирішила змінити колаж, всього взяти три процеси в гру, в рулетку, і давайте вам покажу, що ж я там таке собі придумала. Ну, якщо ми говоримо про осінь, то я вирішила змінити трошки антураж і поставити ось таку осінню композицію зі штучними свічками. Тут дві штучні, одна справжня. І я вам хочу порадити дійсно купувати ось ці штучні свічки. Звичайно, є ароматні свічки, звичайно, всім нам хочеться чогось такого, знаєте, для настрою, якогось прекрасного запаху, будь ласка, це ваш вибір, це ваше бажання. У мене у самої є подібні свічки. Але я останнім часом для себе відкрила оці штучні, вони продаються і в Юско, і в Епіцентрі, і в інших магазинах декору, там і в принципі в інших магазинах. І чому я для себе зробила таке відкриття, вони дуже зручні. Бо залишивши їх, там, забувши, максимум, що може статися, це сяде батарейка і вони не будуть світити. Світло вони, до речі, дають непогане, перевірено, але ти не переймаєшся тим, що щось може статися і ненароком, там, не дай Бог, звичайно, щоб хата згоріла. От тому я щиро можу рекомендувати вам для настрою купити пару таких свічок, і вони дійсно будуть давати вам якесь таке відчуття затишку. Так, давайте перейдемо до вишивки. Перший процес, який я хочу взяти і вже взяла в рулетку, це ця панелька від Heritage, від Джона Клейтона, і вишита вона у мене ось так. Бачите, можна порівняти. Можна порівняти. Вишивається насправді дуже легко, але ви зараз бачите на своїх екранах оцей розсип хрестиків, і ну, тут треба трошечки так посидіти над ним, але дійсно, якщо звертати увагу на інші е, якісь схеми, на інших виробників, то навіть е, тут оцей розсип хрестиків, вона приємна, вона прийнятна, вона не нав'язлива, і я хочу закінчити. Тобто, як ви бачите, мені залишилось нижню частину просто добити і перейти на верхню, а там взагалі нема чого вишивати. Тому я беру в рулетку цей процес. Наступним в рулетку я беру процес ось цей від мережки. Я не заслужено його кинула. По-моєму, почала його аж позаминулим роком вишивати. В позаминулому році, по-моєму, в кінці двадцятого року, осінню двадцять другого року я його почала вишивати. Все, що в мене вишито, це ось це, а йде осінь. І мені хочеться чогось такого осіннього, напевно, що. І я взяла в роботу. Це артикул К вісімдесят, розмір двадцять дев'ять на двадцять дев'ять сантиметрів. Ну, невеличка робота, але я його закинула чомусь, а хочу просунути, а можливо і навіть вишити, побачимо. Тому буду старатися працювати над ним. Ось стільки у мене вишито. Я не знаю, скільки тут відсотків, напевно, що дивлячись на картинку, можливо, відсотків двадцять точно вишито. Так. Тому буду вишивати його, буду вишивати, буду працювати. Можливо, і до кінця осені в рулетці я його закінчу. А можливо, також поза рулеткою я його просуну, прошию, побачимо. Принаймні, кожні, кожен тиждень ви будете то бачити, і я буду звітуватися. Ну і третій процес, який я взяла в роботу, це відносна новинка нещодавня від мережки. Перед весняною виставкою Handmade Expo вони виставили її. Була дуже велика популярна, такий популярний набір. Ось іде скоро виставка наступна, і вони знову ж таки видали оцей е, З яблуками та дизайн теж він залетів просто на ура. І я чекаю, я чекаю, буду його також купувати. Не знаю, коли вишиватиму, але я дуже хочу, щоб він у мене був. От, а ось ця хатинка у мене ось настільки просунута, вишита, теж незаслужено закинута. Бачите, нижній куток ось цей вишитий, нижній правий. Я, знаєте, починаю на такому натхненні, шию, шию, потім щось мені в голову інше стукає, я переходжу на інший процес. Ну, коротше, це все як зазвичай, знаєте, всі ми такі. Ми собі обіцяємо, що все, ось це не буду більше починати, не буду більше вишивати, щось інше, буду просувати те, що є, а потім трапляється гортензія від Lanarte, і що? Три тижні в мене готова робота, хоча б можна було б її вишити і швидше. Ну, от, але ж я працюю, так? Тому так, незаслужено ці набори у мене відкладені, тому буду просувати ще і ось цей дизайн від мережки. Ну, а похвалитися я хочу своїм фінішем. Я завершила гортензію від Lanarte. Я таки це зробила. І обіцяла вам розповісти, що я вирішила з приводу ниток. Дивіться, одразу скажу, що я в інстаграмі українською мовою написала про те, що не вистачило мені ниток. Lanarte мені написала в коментарях, що, будь ласка, якщо у вас там трапились якісь трабли, халепа, напишіть нам або на пошту, або заповніть там форму у нас на сайті, і ми вам вишлемо пак. Я написала їм дякую, але з іншого боку вирішила того не робити, бо, по-перше, я викрутилась, у мене були запаси ниток, я по карті все звірила і міксанула той коричневий колір з тим, що у мене був. Як бачите, на картинці геть нічого не видно. У мене ще не вистачило деякого зеленого кольору ось туди на оці пелюстки. Я також понаходила в запасах, у мене все є, я дошила і не бачу в тому ніякої проблеми. Але мені сподобалось те, що Lanarte відмаячились. Вони мені написали англійською мовою, звичайно. От, це до того, що не потрібно переходити на російську, не потрібно вийожуватися, не потрібно, наприклад, навіть на англійську переходити для того, щоб тобі щось написати. Пишеш своєю рідною мовою, Інстаграм молодець, Інстаграм перекладає. І виробник, е, там, сидячи в Англії, він може зрозуміти, в чому халепа, і написати вам. Тому, якщо у вас трапилось щось не так з набором Lanarte, пишіть їм, вони комунікабельні, на відміну від деяких ем, виробників, які недалеко від нас існують, дуже гарно розуміють нашу мову, але чомусь не ведуть таку комунікацію. Я ще раз і ще раз буду співати оди Lanarte, бо це офігенний виробник. Я знаю, що багатьом щось там у нього не подобається, а це прям мій топчик. А якщо розставляти пріоритети, то він дійсно із світових виробників він у мене на першому місці. Тому раджу.
Дуже логічні схеми у них, дуже якісь прості. Мені писали, як ти швидко вишила, які у тебе рівні хрестики. Ну, це комплекс, це тканина, це нитки, це схема, і тому так, хрестики рівні, швидко вишилось, тут небагато хрестиків, десять тисяч хрестиків, я ж вам кажу, якщо навіть по тисячі вишивати, як я стартанула з самого початку, я за день вийшла там тисячу двісті хрестиків, чи ще навіть не за день, за якихось півдня. При тому, що я колись вимірювала свою норму вишиття, у мене десь виходить за годину чотириста хрестиків, от уявіть, там я посиділа три години, у мене тисяча двісті хрестиків було, так? Тобто реально було вишити днів за п'ять, напевно, що. А, ну окей, окей, за десять. За десять днів цей набір, в принципі, можна було цей дизайн вишити. Я планую його обрамити. Мені хочеться його зробити, але я не хочу його вішати, хочу, щоб він у мене був на підставці і переставляти його з боку в бік по своїй рукодільній кімнаті. Тому звітуюсь про фініш, звітуюсь про те, що все у мене вийшло чудово. І я завершила цю картину. Я радію, що зробила це. І вам раджу вишивати Lanarte, бо дійсно цей виробник заслуговує на увагу. Сорочка. Зараз сяду за неї, буду продовжувати роботу над коміром, бо мені воно трохи тягне. Мені тягне те, що багато дівчат вже повишивали ці сорочки, багато хто пише, що вони дуже легкі в збірці. І я дуже з того на себе злюсь, що я не берусь ніяк на неї, мені треба на неї натхнення. Але до всього ж, пам'ятаєте, я вам в минулому і позаминулому відео казала про те, що у мене погіршився зір, що я не бачу клітинок, що я не бачу, де шити, мені потрібне, потрібне світло, мені потрібна лупа, мені потрібне додаткове освітлення. І, відповідно, коли почалося відключення світла, то ну, я не могла себе примусити сісти ввечері з однією лампою, шити, і ну, це була би утопія. Пожалілася на роботі коліжанці, кажу, слухай, ну це просто капець, напевно, що у мене так зір сів, що я просто не можу нічого побачити. Навіть коли я дошивала гортензію, то, переводячи погляд на вишивку, там величезні клітинки, але перший кадр, як то кажуть, я ловлю, а далі все починає замилюватися і все. У мене прям життя скінчилось, я вже стара, мені треба окуляри і все таке. І вже дійсно думала йти купувати собі окуляри, йти до лікаря. Але коліжанка мені каже, слухай, каже, ти не пробувала краплі для зволоження ока? Напевно, що, скаже, скоріше все, у тебе та проблема, бо ти, каже, сидиш за комп'ютером, ти не кліпаєш, око не зволожується. Спробуй, каже, краплі. Дівчата, ну це просто капець. Я купила собі краплі, і справа почала налагоджуватися. Я крапаю там один раз в день перед вишивкою, там за декілька годин до того, як я збираюсь вишивати, бо, наприклад, сьогодні вранці не крапала, крапала вчора ввечері. І це ж зовсім інша справа. От уявіть, все, що тобі треба було, це краплі для ока, щоб зволожували око, розумієте? Бо я, виявляється, сиджу за комп'ютером дуже довго, не кліпаючи, і тому така от у мене халепа. Видихнула я, звичайно, знатно, знатно, бо я вже, я ж кажу, я там прям поставила хрест на, на собі вже. Тому зараз дознімаю це відео і повернуся до вишивки сорочки. А ще сьогодні у моєї мами день народження, і, відповідно, треба поїхати до неї, привітати. Вона обіцяла, там назбирала якихось мені взорів старовинних сорочок, де вона їх взяла, поняття зеленого немає, напевно, що десь потрусила свою скриню. І заберу у неї їх, покажу вам, напевно, що наступного тижня, вже не буду сьогодні дознімати, бо чоловік зараз працює. А коли ми поїдемо, поки невідомо, точніше, це буде десь в другій половині дня, але коли саме невідомо, і коли ми повернемося, теж невідомо, бо я хочу під такий шухер заїхати по всім магазинам, по яким мені треба, і купити все, що мені треба, тому дознімати вже сьогодні точно не буду, покажу вже наступного тижня, що я там від мами забрала. А на цьому все. Буду завершувати це відео, невеличке, як завжди, коротеньке, але тим не менш, до вашої ранішньої кави міні-звіт буде. І ще я думала провести лотерею. Я думаю, що коли ви будете дивитися відео, воно вже, вона вже буде на моїй сторінці в Інстаграмі. Тому переходьте, будь ласка, зараз же, зараз же додивитеся моє відео, переходьте в мій Інстаграм, посилання буде в інфобоксі під цим відео, і беріть участь в лотереї. Ви знаєте, що я допомагаю, доначу і допомагаю цими лотереями нашій пташці, дизайнерці з хитрої синиці Євгенії Колесніченко. Вона зараз служить в медбатальйоні, і я хочу долучитися до того, щоб у неї завжди був ресурс на їх потреби. Беріть участь в лотереї, долучайтеся, і буду на тому з вами прощатися. До наступної зустрічі. До побачення!